Всім привіт! Українська влада попросила Вашингтон збільшити військову допомогу, передавши заборонені майже у всіх країнах світу касетні боєприпаси, повідомляє, з посиланням на представників американського уряду. Київ розраховує їх скидати з безпілотних літальних апаратів на російські війська. Запитувані касетні боєприпаси заборонені більш ніж в ста двадцяти країнах. Незважаючи на свої невеликі розміри, бомби при вибуху розлітаються на значній відстані і здатні завдати шкоди великій кількості людей. Як підкреслили представники уряду США, Україна закликала членів Конгресу чинити тиск на адміністрацію президента Джо Байдена з метою відправки такої зброї. Раніше глава комітету Бундестагу по європейських справах Антон Хофрайтер заявив, що дана вимога української влади є помилкою. Так він відреагував на вимоги Києва про постачання касетних і фосфорних боєприпасів. За словами парламентарія, Київ хоче всього. Хофрайтер вважає, що така вимога виникла через відчай, так як обіцянки деяких країн не виконуються в повній мірі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!